Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про закономірності, закони, принципи, негласні правила, які пояснюють не лише фінансовий світ, а й ефективність, продуктивність, та й в принципі вони стосуються майже усього, що нас оточує. Нещодавно я прочитав дуже круту книгу, на яку незабаром зроблю огляд, і ось у ній я зустрів нові закони та принципи, про які раніше не чув. До прикладу, я думаю, що кожен із вас знайомий із законом Парето. Трішки менше тих, хто дивиться це відео, знає про існування закону Мерфі чи Паркінсона, але у цій книзі був з десяток аналогічних законів, які пояснюють тайм-менеджмент, ефективність і так далі. Власне, вирішивши пошукати, які ще закони та принципи аналогічні цим існують, то я здивувався, наскільки їх багато, і зрозумів, що, мабуть, варто зробити окреме відео і розтлумачити найбільш цікаві та корисні з них. І так розпочнемо із найбільш відомого із списку, і це закон Парето, також відомий як принцип вісімдесят на двадцять, котрий стверджує, що вісімдесят відсотків результатів досягається за допомогою двадцяти відсотків зусиль. Це означає, що в багатьох сферах життя, включаючи фінанси, більшість наших результатів приносить невелика кількість дій або інвестицій. Наприклад, вісімдесят відсотків вашого доходу може походити від двадцяти відсотків ваших найприбутковіших активів. Розуміння цього принципу допоможе нам зосередитись на найважливіших аспектах фінансового планування та інвестування. Принцип Парето не є науковим доведеним законом, як і усі інші наступні у цьому відео. Тому твердження, що вісімдесят відсотків наслідків спричинені двадцятьма відсотками причин, це лише приблизне визначення, але сенс тут такий, що потрібно фокусуватись на тому, що дає найбільший ефект. Закон Паркінсона. Цей закон стверджує, що робота розширюється, щоб заповнити доступний час. Або ж, іншими словами, виконання завдання займає стільки часу, скільки на це завдання виділено. Це означає, що коли у нас є більше часу для виконання завдання, ми часто витрачаємо його на зайві або неважливі речі. Застосовуючи цей закон до фінансів, ми розуміємо, що якщо ми не встановимо чіткі фінансові цілі та терміни їх досягнення, можливо, ми будемо витрачати більше грошей або неефективно управляти своїми фінансами. Встановлення конкретних термінів та планування допомагає нам уникнути цього ефекту. Якщо ж ви свою курсову чи дипломну роботу написали в останню ніч перед здачею, а перед тим тижнями чи місяцями не могли навіть почати працювати над нею, то це закон Паркінсона в дії. Закон Мерфі – це жартівливий філософський принцип, який можна сформулювати наступним чином.
Якщо яка-небудь неприємність може статися, то вона обов'язково відбудеться. Або якщо щось може піти не так, саме так і станеться. Тобто, іншими словами, закон Мерфі українською – це закон підлості. Або, як це говорять в англомовному просторі, shit happens. Закон Брукса. Закон Брукса говорить про те, що будь-яке програмне забезпечення, що може бути розроблене, в кінцевому підсумку буде містити помилки. Цей закон відображає важливість визнання того, що навіть найкращі програмні продукти можуть містити деякі дефекти, і цей закон, мабуть, зі світу ай ті можна перенести на будь-що, адже чи існує щось на сто відсотків ідеальне у цьому світі? Мабуть, ні. Ефект Даннінга — Крюґера. Це твердження, яке полягає в тому, що люди із низькою кваліфікацією роблять помилкові висновки та ухвалюють невдалі рішення, але їхня некомпетентність не дозволяє їм цього усвідомити. Застосовуючи цей закон до фінансів, ми розуміємо, що самодисципліна, навчання та постійне удосконалення можуть допомогти нам стати більш компетентними в управлінні своїми фінансами. Важливо бути об'єктивними та визнавати, коли нам потрібна допомога фахівців або додаткове навчання. Також цей ефект говорить, що люди зі здібностями нижчими за середні схильні себе переоцінювати, тоді як люди із здібностями вище середніх не усвідомлюють, наскільки вони кращі за інших. Закон Мескімена. Ніколи не вистачає часу, щоб зробити роботу добре. Зате час завжди знаходиться, щоб усе переробити. І таке трапляється. До останнього моменту ми відкладаємо важливу справу, потім справляємося з нею аби як на швидкоруч, але на переробку витрачаємо набагато більше часу. Закон професійної практики Дрю. Найбільше скаржиться той, хто платить найменше. Це часто дуже замітно для власників бізнесу, адже це не рідкість, коли найменш дохідний клієнт приносить найбільше турбот. І навпаки, найбільш дохідний клієнт досить часто спричиняє найменше клопотів. Правило взаємозалежності Річарда. Те, що ви зберігаєте досить довго, можна викинути. Але як тільки ви щось викинете, то воно одразу вам знадобиться. Можна це правило ще назвати правилом горища чи гаражу, в залежності від того, де ви зберігаєте свої непотрібні речі. Закон Хлейда. Рішення складного завдання доручайте ледачому працівнику. Він знайде найлегший шлях його виконання. Ледар не буде ускладнювати собі життя і виконує роботу відразу добре, щоб потім її не переробляти. Аксіома Кана і Орбена. Якщо нічого іншого не допомагає, то нарешті прочитайте інструкцію. Восьме правило Фінгейла. Робота в команді дуже важлива. Вона дозволяє звалити провину на когось іншого. Ну що тут добавити, коли працюєш один, то вся відповідальність на тобі, а командна робота для декого – це поле для зміщення відповідальності. Закон Лермана. Будь-яку технічну проблему можна вирішити, якщо є достатньо часу та грошей.
Але це ще не кінець, є ще наслідок закону Лермана, який звучить так: вам завжди не вистачатиме часу або грошей. Ось такий ось парадокс. Принцип Пітера. Компетентні співробітники, піднімаючись кар'єрними сходами, досягають свого рівня некомпетентності. Відповідно до цього принципу, рано чи пізно людина опиниться на посаді, на якій не справляється. Закон Оулда і Кана. Ефективність наради знижується пропорційно зростанню числа учасників та витраченого нею часу. Тривалі зустрічі з великою кількістю тих, хто обговорює, часто ні до чого не призводять. І також слід пам'ятати, що годинна нарада для трьох осіб – це не одна година, витрачена для компанії, а цілих три. Якщо ж участь у такій нараді приймають вже десять осіб, то це десять годин витрат для компанії. Закон Хендріксона. Якщо проблема вимагає неодноразових нарад, вони в результаті стануть важливішими за саму проблему. Тобто фокус зміститься із вирішення проблеми на проведення наради як такої. Як це полюбляють говорити, нарада заради наради. І на кінець правило Макмахона, яке стверджує, що немає значення, що ви шукаєте в інтернеті. Під критерії вашого пошуку потрапить щонайменше один порносайт. Тепер, якщо на робочому комп'ютері у історії вашого браузера засвітиться щось непристойне, то своєму керівнику сміло можете сказати, що це правило Макмахона в дії. Ось так. Це лише декілька законів та принципів, які пояснюють закономірності у нашому житті. Частина із них викликає посмішку на обличчі, частина з них доволі серйозні, але усі вони в певній мірі мають сенс і можуть бути корисними для нас у тому плані, що підкажуть нам, як оперувати своїм часом, на що приділяти більше уваги і так далі. У будь-якому випадку, маю надію, це було вам цікаво, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!